Всім привіт! Я могла б написати відос зараз про те, як мене тільки що прокинули з роботи. Від Укрінформ просто люте дніще і просто більшого бидла на робочому місці я не бачила ніколи. Але чесно, мені настільки все одно, що я не хочу цим займатися. А я краще вам розкажу про те, як чистити свій соціум, тому що є люди, які можуть тягнути вас назад, навіть не тому, що вони якісь погані люди, а тому, що вони живуть певним чином і, типу, їхні звички можуть вас дуже сильно обмежувати. І просто, типу, я вважаю, що таких людей можна спокійно, типу, дампити, тому що ви не допоможете нікому, якщо ви будете, типу, потакати чужим якимось слабкостям. Це, типу, як кажуть <clears throat> англійською, the blind leading the blind. Справа в тому, що наш соціум, типу, нас або дійсно надихає на якісь речі, або не надихає. І під натхненням я маю на увазі зростання кар'єрне, якісь інтереси, наскільки взагалі якісно людина живе, якісно в плані комфорту, наскільки вона живе реально відповідно до своїх ідеалів, до взагалі якихось ідеалів, відповідно до, типу, ідей, да, не просто тупо існує. От. Ну, по-перше, мені здається, що завжди є сенс розширювати свій соціум. Тобто, особливо, якщо ви прагнете успіху в кар'єрі, просто, типу, навіть можна не подаватись там на роботу, а просто дивіться, що люди роблять, і дивіться, хто от круті, от хто реально робить щось класне. І тут навіть не про кар'єрний престиж зараз йдеться, а про, типу, наскільки вам до душі те, що вони роблять. По-друге, типу, завжди можна е, поїхати кудись, типу, навіть в межах своєї країни. Типу, я, мене дуже друзі випхали, типу, їдь в Чернівці на вікенд, просто поїдь в інше місто, там, або в Тернопіль, або, не знаю, там, блін, в Ужгород, просто поїдь, подивись, що там відбувається, типу, відчуй якийсь вайб цього міста, типу, зрозумій, що там буває, і для тебе це вже буде розширення якихось горизонтів особистих, не кар'єрних, типу, але ти багато що побачиш. От, і, типу, з тими друзями, які вас тягнуть на дно, повірте мені, я знаю це відчуття, коли ти спілкуєшся з людиною, і ти розумієш, що тобі стане гірше. Просто тому, як ця людина живе і як вона, типу, ну, які звички вона, типу, собі дозволяє. Це просто, ну, типу, особливо, якщо це люди залежні, не бійтесь їх, типу, ігнорувати. Реально, це не допоможе нікому. Можливо, всім потрібно спілкування, особливо залежним, але це точно не допоможе, тому, типу, є сенс а, іти складним шляхом і шукати щось таке, що вас надихає, навіть якщо, типу, для цього доведеться, типу, себе переступити, просто це зробіть. До зустрічі!